Грибочки порізали, помили і в кастрюлю варить на декілька хвилин. Ну, хвилин десять-п'ятнадцять. Робимо таку суміш. Морковка по-корейськи, цибуля і червоний сладкий перчик. Це все докупи змішуємо. Додаємо часник туди же. Сюди додаємо чорний перець, дві чайних ложки, пів чайної ложки червоного перцю гіркого, потім коріандру дві чайних ложки, тридцять грам оцету. І зараз жаримо олію, тобто, щоб вона була гаряча, щоб вона аж кипіла. Додаємо туди грибочки і все це перемішуємо. І на десять годин у, ну, в темне місце, холодне. Після десяти годин можна вживати. Вилили олію, перемішуємо і на десять годин. Через десять годин до столу.